Добрий день. Що я хочу вам предложити? Що опять понаходив, що старе осталося, кое-що є нове. Так, номер телефона Вайбер. Сюди дзвонить, писати. Так, по подшипникам. Всі вже були подшипники, отакі є. Оце наружний розмір і внутрішній розмір. Це такі вони. Беушний, да, всі, всі подшипники беушні, но без люфтів. Всі пере- передивився. Так, отакі подшипники, розміри їхні. Так, тепер такі ось де. Такі. Так, тепер такий, значить, двісті одинадцятий подшипник, три штуки. Е, двісті дев'ятий подшипник. чотири отаких і один широкий. Так, всі без люфтів подшипники. Так, двісті дев'ятий. Е, тепер оце ось двісті восьмий один, двісті сьомий один і отакий здоровенний один. Оце його розміри, оце що на ньому, як написано на ньому. Так, значить, дивіться, оці всі подшипники по п'ятдесят гривень штука. Ну, ці шістдесят, цей вісімдесят. Так, дальше. Є такий лобзик. Значить, все з ним хорошо, все ро- робить, все працює повністю. О, тут даже обороти регулюються, все. Тут даже є така ось лазерна подсветка, типа, щоб ровно різати. Вот так. Так, так, так. Тут даже ось бардачок такий є. Наверное, ж пилочки складати. От. Так, все, подошва повертається. Тут быстросъёмчик, чик, так, хоп, і вставляється пилочка, все. Но єдине, що тут немає, ось бачите, ну тут такі, короче, ролики должны бути, які отут ось стоять. Отут, а, які піддержують пилку. О. Ну, можна і без них робити, ну, може, щось можна підібрати. А так ідеальний лобзик. Все регулюється, все робить. Е, таблички, а бардачка тут немає. Отака табличка на ньому написана. Вот, побачили, да? Так, є лобзик. Так, підемо дальше. Дальше. Е, є у нас от такий шедевр. Бензобачок який-то. Два входа, кришечка, все є, два краніка. Все як положено. О, все ціле, все робить там внутрі, е, на кожний краник сіточки. Во. І триста гривень. І отака є, хто-нибудь таке бачив? Двох, двохсоскова лійка. Ідеально, все чітко. Для чого вона така? Я такого ще не бачив. Така дебела. сто п'ятдесят гривень. Так, є таке. Сейчас дальше. Сейчас, секундочку, хтось дзвоне, блін.
Так, є отакі семипроводи, так я думаю. Отакі вони. Якісь ліві, якісь праві. сто гривень штука. Ну, я не знаю, наскільки тут у них износ є, дивіться самі. Що воно, яке воно. Це щось іномарочне, якісь джандіри або класи, щось таке. Так, отакі вила є. Ну, вони теж з вироботкою, бачите. Така вироботка, не знаю, наскільки вони зношені. тридцять гривень штука. Так, далі. Отакі плужники, чи послі плужники, чи возле плужники. Е, сто гривень штука. Є більш блискучі. О. Який лівий, який правий, я не знаю. Тобто, якщо що, скажете, номер один чи номер два вам треба. От такі. Так, отакі пальці з косілки осталися на три зуба. І на два один тільки остався. Ці по шістдесят гривень. Так, е, компресор. Я так розумію, як казали люди, камазовський. Все хрюкає він дебело, хорошо. Всі різьби цілі. шістсот гривень, кому надо. Так, дальше. Ну, шприц. В Африці шприц сто гривень. Так, отака звізда. Здорова звізда. триста гривень. Шліци чіткі, все. З шліцами. Все добре. Отака звізда. триста гривень. Оці всі по сто п'ятдесят. Є такий підшпоночний паз. Така менше трохи. Це, не знаю, під подшипник, наверное. Короче, що розміри будемо уточняти. І отакі ось. Отакі. Всі по сто п'ятдесят гривень. Ці такі тяжолі. О, такі. Так, це є. Колесики. І з поворотним цим, так скажем, з рульовою колонкою. Це з тележки дрізав. О, така спенена резина. Ну, тут трошки койде є таке. Ось десь. Ось трошки продавлене. О. А так все чітко. чотириста гривень пара. Так, пошли дальше. Є такий кардан. З чого, не знаю. От це все він в кучі такий. Шліци вообще ідеальні. Він похоже таке, що він просто всю жизнь пролежав, ржавів десь в сараї. На крестовинах люфта вообще немає. Подвісний теж нема люфта, нічого. От такий карданчик. З чого, не знаю. От такий. Це я зняв шліци. О, сімсот гривень. Так, така приблуда вже була. сто гривень. Таке сто гривень. Пальці пара сто гривень. Так, отакий кусок кардана. триста гривень. Це з якогось трактора. Крестовина убита повністю. Ну, шліцева часть хороша. И тут тоже шлицевая часть тоже хороша. Це кусок триста гривень. Стяжка така Шарик розбитий. сто п'ятдесят гривень. Різьби чіткі. Так, є таке. Отака прицепне якесь. Важке, зараза. Дивіться, наскільки тут пальці, чи отверстие розбите, я не знаю. Хто як оцене. Отака штука є. Отака. От. чотириста гривень. Так, є таке. Є вал на циркулярку. Значить, е, сто діаметр, тридцять сантиметрів, триста міліметрів. Длина його з ножами. Е, Все хорошо. Тільки тут на одному ножі ось де, бачите, чуть-чуть вищербнутий ножик. О, другий хороший. Так, е, різьби цілі всі, чіткі. Шайби на диск. Все є. Тут а, такий шків. Вот. Отакий вал. А, діаметр не сказав. А, сказав сто діаметр, все. Е, тисячу гривень. Так, є такі цепки. Такі вже були, ще по- понаходив. Е, значить, е, між центрами, е, ну, поняли, пальчиків дев'ятнадцять. чотири з половиною метра. Каждая по чотири з половиною метра. Ну, м, состояние, ну, як вам сказать, ну, короче, ну, есть люфт, есть. Були при цім лучші, це трошки не такі. Люфти є. Терпімі, ну есть. По триста гривень штука. Є отакі цепки. Тут а, двадцять шість між центрами. Е, Тут десь метр вісімдесят получается в каждом куску. О, дві, дві штуки таких є. По двісті гривень. Ну, це такі самі, як оці, на дев'ятнадцять між центрами. Десь по метр шістдесят, по метр сімдесят, по метр п'ятдесят. сто гривень штука. Так, з цим розібралися. Так, ну шплінти, їх ще багато. По п'ятдесят гривень, шість на дев'яносто. От таке все барахло по п'ятдесят гривень. Вот. От таке все по п'ятдесят гривень. Так, що ще вам показати? Ну, вроде би все показав, розказав. А, ще хочу, що вам предложити. Це не продається, це я тільки сьогодні доробив. Це люди заказали. Дверки на камін. Е, значить, відкриваються. Ну, поняли, на камін тупочка. Е, сеточка нержавка, така меленька. Вот. Е, що я хочу сказати, я можу зробити, кому треба, під заказ любу. Ну, це заказали люди в такому стилі, в растительному захотілося. Можна будь-який другий рисунок. Лучше по вашим ескізам, що вам нравится, таке я можу изготовити. Е, На, набори там камінні, там всякі кочережки з подставочками, дровішниці чи для дров, ящик. Ну, короче, в такому типі я можу зробити що угодно. Вот. Ориентировочно ця стоїть дві тисячі гривень.
Ось така. Так, ну це і все на сьогодні, що я вам хотів розказати. Подивіться ще де, хто що може не побачив. Мгм. А, маховик коленвала тяжелого мотоцикла. Таке вроде би як новий. Пальчики, ступічки не розбиті. Так, ну, побачили, да? Ну, лійка, лійка двохсоскова, это же, блін, вишенка на торті. Ні в кого такої немає. Так, все побачили. Покажу ще раз вам номер телефона. Вайбер. Все одно скажете, що не, не, не було номера телефона, куди дзвонить. Вот. Ну, оце і все на сьогодні. Всього доброго. А, ще ось забув же ж те, що було по грубці. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, чотириста. Все. Тепер точно все. Всього доброго, мирного неба, до побачення.